Вітаю, друзі! Ви на каналі Ірина Життя-Буття. Сьогодні такий сімейний влог. Зібрала декілька днів перебування у дітей в Черкасах. І напередодні Різдва, ще раніше. Сьогодні 25-те, син поїхав вже на ВЛК в Одесу, а ми залишились з дівчатами самі. Йду у справах. Всіх вітаю з Різдвом. Мирного, тихого, тихого Різдва. Бажаю, щоб все у ваших сім'ях було добре. Ну, запрошую вас на перегляд нашого сімейного влогу. Це Златочка в кафе з котиками. Є таке в Черкасах. Проводили їм майстер-клас. Вона у нас любить малювати, майстриня, художня така творча натура. І там такий простір, де можна поспілкуватися з котиками, погодувати їх. Ну і є для дорослих зона, в цей час можна випити каву. Дуже цікаво. 1,5 години коштує 500 гривень. Поки у дітей потішу їх, холодець вариться, голубці вже доїли майже. Пиріжки з картоплею. І, звісно, що Наполеон. Новий день і нове меню. Чим сьогодні будемо балувати? Я на кухні готую дітям смаколики. Займаюся на кухні для дітей все, весь час готую смаколики. Готуємося до святвечора. Ось кутя. Зварила вже узварчик. Тепер будуть млинці.
Із сиром я їх отак ось загортаю. Зараз зляю сметанка та вершки і в духовочку. Вони дуже полюбляють. Готово. В духовці недовго тримаю. З'явилися пухирці на сметані. Це вона вже прокипіла. І все, трошки присипала ще мигдалем. Отаке. Та не все ж біля плити стояти. Син запросив до ресторану. Вони люблять грузинську кухню. Я теж не відмовляюся від неї. Полюбляю. Оцей салат як називається?
Мцване.
Так, хачапурі. Оцей салат був.
З гарбузом і курячою печінкою.
Так, ту.
Це щось там з соусом бажане.
Ага, а от то блюдо.
А то курочка.
Джаджі чи джуджі.
Угу. Ну, вже почали їсти, вже назви <laughs> не обов'язково, все смачно.
Жах.
І ще раз.
Це оджахурі, там свининка, картопелька. А це оджахурі з грибами.
Ну, ще зараз спробуємо, що воно там на смак. Виглядає дуже смачно.
Угу.
І залишила Златуськине меню. Златуськине меню приїхала.
Картопля фрі, кетчуп і м'ясо.
Шашлик куриний.
Шашлик куриний.
З курки. Смачного, зайка. Чай з шафраном подають в такому дуже важкому металевому заварничку. Красивий такий.
Та, мабуть, що вже не буде. Та, мабуть, що вже не буде.
Нарешті.